Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як справи, як настрій?
Справи добре, настрій бойовий.
Виспався, почувається бадьоро і з нетерпінням чекає одного з найважливіших моментів у своєму житті.
Хвилююсь. Трохи.
За кілька хвилин він спробує встати і піти. Команда медиків теж в очікуванні вирішальної миті. Для них все це також вперше.
Це є протез, який прикріплюється до остеоінтегруючого протезування, і він зможе вже нарешті ходити у нас.
Хвилюєшся?
Трішки.
п'ятдесятисемирічний дніпрянин Ігор Крупнов на війну пішов добровольцем. Восени авто з ним наскочило на міни. До тями капітан Збройних сил прийшов за кілька діб і, попри втрату ніг, відверто каже, зрадів, бо не загинув. До війни він вів активний спосіб життя, навіть пробіг марафон, мріяв повторити у шістдесят.
До війни я поставив собі за мету пробігти напівмарафон, але, е, дивлячись на те, що є нові обставини, е, сподіваюсь, хоча б десяточку пробігти.
Ігореві було важливо не просто стати на протези, а вправно ними керувати, бігати та відчувати землю і траву під ногами. Тому, коли він дізнався про остеоінтегруюче протезування, захотів собі тільки такі штучні ноги.
Буде відчувати поверхню, буде відчувати силу, з якої він може наступати. Ну, має відчувати як свою власну кінцівку.
Угу.
В Україні першу операцію з остеоінтегруючого протезування спільно з лікарями Центру «Незламні» виконав гуру цього методу – австралійський ортопед-травматолог Муніт Альмудеріс. Він вживив імпланти просто в кістки Ігоря. Лікар каже, цей метод – це якість життя пацієнтів з такими ампутаціями.
Ukraine is
Наразі Україна – столиця ампутації. На жаль, і таких випадків ставатиме лише більше. Остеоінтеграція – операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції.
Для Ігоря це була вже дев'ята операція за півроку. І ось минуло півтора місяці. Останній етап – припасувати штучні стопи.
Наступний етап прикручуємо самі стопи.
Юху.
О,
Ура!
А?
<laughs> клас!
Ігор.
Що, я став метр вісімдесят три. <laughs> Супер.
Супер, супер.
Клас. Так незручно з цієї висоти дивитися на людей.
А далі такі довгоочікувані кроки.
Опа, перший крок. З лівої, як в армії вчив.
Другий. Супер, супер, молодці.
О, ми зробили це.
Ура!
Коли пацієнт після того, як він півроку пролежав у ліжку, і в один момент він встає, йде і робить перші кроки, і ця неймовірна радість його, щира радість на е, обличчі, е, це просто неймовірно щось.
Та попереду найважливіша зустріч з тою, якій обіцяв повернутися з війни живим, дружиною, яка разом з лікарями боролася за життя Ігоря. Валерія заходить до палати, Ігор піднімається.
Відростив ножки. Відростив ножки. Як ти хотіла, це тобі, кохана.
Її мрія здійснилася. Півроку лікування у центрі «Незламні» виправдали очікування дружини. Її чоловік знову ходить.
Пані Валерія, це про що?
Про повернення до мене. То було повернення з фронту, а тепер повернення до мене.
Нині Ігор опановує свої штучні стопи, вчиться ними керувати, щодня займається з фізичним терапевтом.
У нас дуже хороший результат, тому що від стіни до стіни в цій майстерні Ігор проходить за сорок секунд.
Ігор вже ділиться першими досягненнями, стоячи вмивається, чистить зуби і ось вперше від початку служби сідає за кермо власної автівки.
Ну, педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Ну, я думав, що буде набагато гірше. Відчуття є. Я не думав, що так легко буде. Я можу одразу їхати до себе в Дніпро на дачу.
Аби досягти бажаного результату, важливо виконувати всі рекомендації і не поспішати. Не можна перевантажувати коліна, їм треба наново звикати до ваги тіла. А після реабілітації Ігор хоче жити наповну і якось, можливо, таки пробігти омріяні десять кілометрів на перших в Україні остеоінтегруючих протезах.
Що далі?
Далі марафон, що?
Все, марафон на роверах або е, пішки, або плавати.
Ірина Заславець, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.